Це спеціальний діелектричний силікон, от, компаунд його називають, він має заливатись чітко акум, він має заливатись чітко в контакти. Він є безпечний для акумулятора. От, і зараз треба проливати самі ці от контактні місця, де воно були контакти. Ви зараз можете побачити, як цей кефірчик лється. Бажано заливати не повністю акум ціляково, а заливати саме контактну базу, там де з'єднання, все, а БМС-ку лишати відкритою. Аби в майбутньому можна було спокійнесенько замінити БМС-ку, якщо що. БМС-ки підводять, бо їх виготовляють китайці, невідомо, що вони там готували, як робили, тому треба завжди лишати місце для майбутньої заміни БМС. От зараз в мене є бортик, який не буде заливатись, можете побачити чітко по висоті БМС-ки. От, і треба лишити це місце, аби в майбутньому можна було замінити, зняти, переставити.
Але не лише, бо їбать охуєнно виглядає.
От, в цілому так. Отже, пів літри пішло. Мабуть, навіть більше, доведеться ще літруху вливати сюди. От.
Можемо попросити наскільки я дозволу взяти на ключ на 13, що
От, це є. Покази на БМС зміняться після того, як ви заліте компаунд, але то нічого страшного, воно так має бути, то є норма, бо компаунд є діелектричним, да, але невеликі токи він все одно ну, дає похибку на струм трошечки. Ну, якщо можете бачити, там вже є трохи більше. Оце називається правильна заливка компаунту. Все, тепер чекаємо.
Зараз все пробуємо, просто ховаємося, підемо всі в поле, блядь. Да.
Так, і такий, якому буде служити дуже довго, надійно, якщо не перевищувати його норми і номінали.
Попробуй, блядь. Попробуй, нахуй.
Єбать.